Державний кордон виявився ахілесовою п'ятою України. Крізь нього прориваються бойовики та переправляється зброя. На прикордонників нападають, погрожують їм та їхнім сім'ям. Через це деякі частини вимушено передислоковуються.
Протягом 4-5 червня терористами здійснювалася спроба силового витіснення прикордонних нарядів з пункту пропуску Червонопартизанськ, Довжанський та Червона Могила. Після перестрілок, зважаючи на загрозу життю людей, які перетинають кордон, було здійснено відвід громадян та прикордонників з пункту пропуску. Зараз дані пункти пропуску тимчасово закриті, про що офіційно повідомлено Російську Федерацію.
Керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук засуджує подібну втечу прикордонників. Згадує й випадок обстрілу Луганського управління прикордонників. Стверджує, що мали б відреагувати сили АТО, проте вину бачить і в самій прикордонній службі.
Глава ГПС сообщил о том, что восстановлено, ну, созданы 7 мотоманевренных групп, которые как раз должны реагировать на различные вызовы, на различные такие экстремальные ситуации. И почему-то ни одной из этих групп мы за двое суток в Луганске так и не увидели, поэтому возникает вопрос, насколько они вообще реальны.
Є ділянки, які взагалі не охороняються прикордонниками, проте Дмитро Тимчук схвалює перехід служби від охоронної функції до оборонної.
Формирование мотоманевренных групп, которые будут оснащены бронетехникой, вдоль границы с Россией должны быть определены зоны ответственности вот этих мотоманевренных групп. И когда пограничные наряды фиксируют уже какое-то вторжение на территорию Украины с военными средствами, то есть вооруженные боевики, эти группы необходимо, чтобы они реагировали.
При цьому стріляти на ураження по озброєних порушниках кордону ці групи теж можуть, але тільки коли введуть воєнний стан. Анастасія Острушко, Марина Асмолова, Роман Крюков, «Соціальна країна».